Всім привіт! Сьогодні хочу розібрати айсберг по трешових манхвах. Так як я такого не бачила, я створила свій власний з прочитаних мною робіт. Він може бути трохи суб'єктивним, але в цьому відео я вам покажу від просто таких собі цікавих робіт до жахливих, де головному герою взагалі не пощастило. Всього буде п'ять рівнів. Намагалася підібрати до кожного більш підходящу роботу. Звісно, деяких манхв тут не буде, про які я знаю, але не читала. Ну, я надіюсь, вам буде цікаво. Беріть чайок та щось смачненьке та приємного перегляду. Перший рівень – виховання господаря. Дуже спірна манхва, як серед фанатів, так і серед пересічних читачів. Виходила вона десь у дві тисячі двадцятому році і вже тоді набрала свою фанбазу. Я вже тоді її читала, але, можу сказати, мені не сильно сподобався вибір персонажів. Головний герой у нас Джуїн, простий студент, класика, зустрічає популярного та багатого сонбе Коя Ві, який спочатку, звісно, не звертає на того уваги. Але з плином часу він побачить, що наш ГГ ну нічо такий, особливо у певному виді спорту. Ну, він то й не сильно буде зважати на якусь мораль, і через це буде названий фанатами редфлагом, що, як на мене, заслужено. Другий вибір – це собачка Кейн. Думаєте, чи не жорстоко так відразу персонажа собакою називати? Ні, я це не вигадала. Він у нас в минулому житті був псом і звернув увагу на Джуїна, бо той його був господарем. Ну, звучить як якась несенітниця та вигадка цього американця. Так, він у нас ще й не кореєць. Ну, тому що він блондин. Буде пробувати завойовувати увагу ГГ, але так як першим був Кояві і те, що він чорнявий та багатий, не дає цьому песику і шансу. Мене ця робота не зачепила, і навіть не через те, що дуже стереотипна, а просто щось тут забагато інтриг. Я думаю, більшість читачів мене розуміють. Друга робота, яку я віднесла на перший рівень, не сильно то й відома. Дихати одним і тим самим повітрям. Я вирішила про неї розповісти, адже скільки б я її не читала, нормальнішою вона не стає. Головний герой у нас спочатку живе сам, але тут до нього по деяких причинах приїжджає братик. І багато вже стає чого зрозуміло. Бо братська любов – то таке діло, я вже не один раз казала про такі роботи. Нічим нормальним не закінчувалися. Ну і наш ГГ не сильно то і радий був, адже стосунки з цим недобратиком взагалі жахливі. Але вони тепер мають ділити один будинок. Ну і на цій почві буде багато неприємних моментів. Плюс герой же приховує, що він любить, коли йому пігулки від температури засовують, ну, в делікатне місце. Я надіюсь, ви розумієте, про які саме ліки я кажу. Він у нас прям фанат, а це його новий співмешканець гомофоб. Ну, хто б сумнівався, ще той цікавий кадр. І вони там будуть багато сваритися, їх взаємини, ну такі собі.
Оцей альфач не буде чути та розуміти героя, ігноритиме його. Тому таке собі. Звісно, з якоїсь сторони це цікаво почитати, але ця робота точно мала потрапити в цей айсберг. Ну, вона на першому рівні через те, що потім сам же ГГ буде до цього нормально ставитись. Далі в нас йде робота «Мій підлеглий». Ну, в цій роботі головний герой Суха, сам не сильно то й праведний. Він в нас працює секретарем, і його бос дуже привабливий, але з ним навіть не надіється завести стосунки. Але коли розкривається орієнтація цих двох, вони вирішують цим скористатися. Так, в них стали більш ніж ділові стосунки. Ну і протягом цього ми будемо помічати деякі заскоки у директора Пака. Він буде дико ревнувати героя і навіть невиправдано. Потім через ситуацію з котиками його взагалі буде плющити. Закриє ГГ вдома, ізолює, обманюватиме і так далі. Звісно, це потім перетерпить Суха і в кінці хеппі-енд. Ну, як сказати, це явно нездорові стосунки, особливо поки вони тільки починалися. Ну, але нашого ГГ все влаштовувало, трохи там позлився, ну і все, забули. Наче й трешово, але самому ж герою нормально, не знаю, що сказати. Другий рівень, це вже ми пішли у глибину. Мій коханець, мій учитель. Ну, читала давно і один раз, але цього разу мені надовго вистачило. Такого фіналу я й уявити не могла. Є в нас головний герой, підпрацьовує учителем, але ще має двоюрідного брата. Ну, що я й казала, де є слово брат у яою, то все. Мені здається, таких робіт забагато. Ну ладно, тут все одно не так типово. На своїй роботі герой зустріне хлопчика, з яким все переросте в роман. При тому, що у нашого ГГ і так були стосунки з братиком. Ну, це не сильно йому заважало. Багато розказувати не буду, буде з обома потроху. Коли все випливе, то він просто піде. Куди? Я без поняття. В кінці я вибачаюся за спойлер, він просто втече, нікого не обере. Хоча ті двоє готові були битися за його увагу. Ні, ну як так можна? Я серйозно, це явно тривожно уникаючий тип прив'язаності. У мене забагато думок про цю роботу, просто все кинути, простіше нікуди. Ну, у висновку всі страждають. І навіщо це все було? Далі в нас робота «Критична точка». І тут у нас трохи неврівноважений головний герой, який любить дечим незвичайним займатися. Так і одного разу знайшов собі людинку, яка підтримуватиме його інтереси. Ну, коротше, знайшов собі рольового господаря. Ну і було все просто чудово, але нашому герою постійно ставало мало. І довів до того, що ледве міг ходити, і я не жартую. Там буде доволі трешові наслідки, і його партнер злякається, адже він не хотів так далеко заходити. Це вже не гра, тому героя кидають.
А той не хотів так закінчувати, ну і коротше вляпається спеціально в якійсь не дуже ситуації, щоб той його чи то врятував, чи то ревнував, щоб повернувся. Але закінчиться все поліцією, і окажеться, що це його партнер там і працює. Зараз розділи ще виходять, тому настає арка для героя відновлення. Може, з цього щось і вийде, але те, що я вже розповіла, вже з головою вистачає, щоб вважати цю роботу кошмарною. Далі манхва «Край двозначності». Це наче була і мила робота до того моменту, поки герой не закохується у МГГ. Суйон у нас бідний студент і, звісно, гарно вчиться, щоб поступити в хороший універ. Не сильно виділяється і просто живе своїм життям, але був у нього колишній. Ну, коротше, який з ним наламав дров. Але зараз від нього тиша. Герой поступово зближується з однокласником супер-пупер багачом, звісно ж. Ну і той трохи соціопатичний. Але спочатку це не сильно помітно. Ну і далі з'являється цей колишній, захоче нашого Суйона повернути назад. Але Чорниш того врятує і буде сцена жорстокості. Як показує практика, від таких людей хорошого чекати не варто. Далі в нас будуть більш-менш милі моменти, їх поки не до стосунків, але потім цей чорниш буде переходити нормальні межі. Коротше, буде одержимим і, звісно, зіпсує всі стосунки з нашим ГГ. Бо той такого терпіти не буде, а потім, коли вони вже вступлять в універ, почнуться складні часи. Примус, ну і коротше, цей багатенький синок дуже схожий на батька, хоча самому йому це не подобається. Починала читати з надіями на щось миле та приємне, але все пішло не в ту сторону, на жаль. Третій рівень. Ну, тут я хочу поставити манху плацебо, але на одну роботу я вже робила огляд, але є ще інша версія. Багато чого нового не розповім. Чому ця робота тут? Ну так це через шантаж, примус, ну і нічого хорошого. Якщо вам цікаво детальніше ознайомитись, то раджу переглянути мій огляд, посилання буде в описі. Друга робота – це Стокгольмський синдром. По назві вже зрозуміло, що буде. Але, може, хто не знає, що це за синдром, зараз розшифрую. Стокгольмський синдром – це коли жертва відчуває співчуття, покору та емоційний зв'язок з кривдником. Ну, може, знаєте, вбити сталкера, щось таке. І часто насильник цим користується, або люди, які говорять, що винна жертва. Ну і так, у нас є головний герой Сон Чон Ін, і він у нас живе з сусідом по кімнаті, поки навчається.
Їх нічого такого не об'єднувало до того моменту, як його сусід не зняв деяке цікаве відео. Типу, він поставив у кімнаті відеозапис. Питання, навіщо таке робити, коли живеш у гуртожитку? Ну, не знаю. Приходить цей сусід до героя та показує, як той з іншими розважається, і типу пішов шантаж. Г намагався все владнати, але з цим нахабою ні в яку. Ну і ця робота буде наглядно показувати несправедливість у сторону жертви і як не треба поводитись, коли хтось вас шантажує. Роботу читала занадто давно, щоб щось більше про неї розповісти. Просто протягом манхви буде крутитися шантаж, і за цього не дуже приємні відчуття. Наступна манхва «Розмова про диявола» чи «Говоріть про диявола». Не бачила українського перекладу, як і більшість інших манхв. І знову головний герой – секретар і має цікаві стосунки з багатьма. Звісно, ще є недосяжний бос, з яким він все ж буде разом, ну, деякий час, як партнери. Герой закохається, ну, а той не сильно це цінитиме і матиме когось на стороні. Ну, потім він про це пошкодує, бо ГГ злопам'ятний. Єдине в цій манхві, що мені сподобалось, так це мальовка та брат головного героя. Ну, який же він хот. Він там єдиний адекватний. Ну і коротше герой кине боса, а потім той, щоб повернути його, буде палки в колеса вставляти, що неприємно. Буде якось його добиватися різними шляхами, ну а ГГ сам не знає, що хоче. Ну, якщо подумати, то наче й типова робота, але при прочитанні такі собі відчуття після смаку. Четвертий рівень, а ми все нижче і нижче. Гра на осліп. Доволі жорстока манхва, адже тут у нас є типу маньяк. А це вже багато про що говорить. Наш герой шахрай підпрацьовує масажером, але щоб більше заробляти грошей, прикидається сліпим. Дивна схема, але головне працює. І так він наткнувся на цього свого клієнта. Той майже відразу його розкусив, і у них були цікаві ігри. Герой намагався викрити того поліції та ще й не вмерти тим часом. Ну, але, звісно, в них будуть якісь доволі специфічні свої стосунки. Ну, я думаю, пояснювати, чому цей тайтл тут, не треба. Я, в принципі, люблю трилер, тому це було хоча б цікаво. Далі йде не менш дивна та цікава робота «Брудний ікс ікс». По цих іксах уже й так напрошується запитання. Ну ладно, звісно, тут головний герой у нас бідний і виплачує борг. Має не сильно класні відносини з родиною. Ну і щоб швидше та більше заробити коштів, він погоджується на деяку поки не сильно підозрілу роботу. Допомагати типу в готелі, де ще грають багачі у гольф. Він там типу і номера прибирає, і офіціант, ну таке.
Ну і звісно, все не без підвоху. Додаткові грошики заробити можна, особливо якщо станеш любимчиком когось з гостей. Ще в нас є оцей головний. Ну, типу, він і так виділяється. Ге-ге, так пощастить, що, звісно, до нього і занесе. Ну і думати довго не треба, що буде між ними. Чисто ділові партнери. Просто там, ну, їх партнерство буде дуже специфічним. Я серйозно, я таких предметів там ніколи не бачила. Може, я когось заінтригувала на прочитання, ну не знаю. Зрозуміло, що герой у нас не зовсім і дурак. І захоче з грошима втекти, але чи вийде чи ні, треба читати далі. Читала до того моменту, як він все ж таки кудись утік, але його шукають. Тому мені і цікаво, чи далеко він втече, але є чуйка, що все буде як завжди. Далі в нас йде робота «Підкорися мені». Ну таке, схоже щось на вбити сталкера, ну чи щось таке. Не пощастило тим людям, у кого ця робота була першою. Наш головний герой типу відлюдник, але одного разу вийшов все ж таки в магазин за хлібом. І, звісно, у головних героїв удача на максимум, тому його пакують, хто б сумнівався. І закрили нашого героя десь незрозуміло де, плюс оцей чоловік, що це все провернув, ну, типу, реально псих. Там ще і в цій клітці будуть і інші персонажі, чия доля також не крута, ну, цей псих там, ну, і розважається. Аж поки герої не втекли. Багато пересказати не можу, бо там відбувалося багато трешового, і після цієї манхви дивно було дивитися на ручки. Достатньо жахливо, а тепер останній рівень. І на дві роботи я вже знімала огляди, мені було важко не вставити їх сюди. І це «Обманутий Кен Су», одне з перших відео, посилання буде в профілі. Те, що переживав герой, це справді страшно, і ця робота просто уособлення всіх червоних прапорців. І не нульова сума, все ще шкода головного героя, мені вкрай неприємний МГГ і всі оті недодрузі. Так як манхва малюється по новелі, а я знаю спойлери, я перестала це читати. Якщо ви важко переживаєте такі жорстокі події, плюс вас не радує поганий фінал, я вам цю роботу не раджу взагалі. Це та робота, яку хочеться забути. І наостанок у нас є така коротенька робота «Вдар мене». Через свою абсурдність я багато кадрів не можу показати, все тому, що нашому герою мстять, а потім і він. Це все ніби відбувається у дивних фантазіях автора. Я чесно не знаю, на кого ця робота розрахована, а ще питання, чому я це все прочитала. І от в кінці відео я запитую себе, навіщо я скільки всього почитала, при тому, що це не всі такі роботи. Так, зате я начитана, але я не впевнена, що це мені десь пригодиться. Ну, я надіюсь, вам сподобалось дивитися це відео, хоч тут і доволі трешові роботи.
Але все ж вони існують, тому, думаю, треба знати таке, щоб випадково самим не натрапити. Ну, наприклад, як я на нульову суму. Пишіть в коментарі, які манхви з цих ви читали і чи полюбляєте ви іноді полоскотати собі нерви. Я дякую за те, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і всім пока!